ПАП «Агропродсервіс» є нашим постійним клієнтом. На полях цієї компанії вирощується велике портфоліо наших гібридів, в тому числі зараз ви можете бачити на демо вирощуються такі гібриди, як Смарт Леона, Смарт Гладіата, з класичних гібридів Дарія, Концертіна, Людмила, Рекордіна.
Загалом на демоділянках «Агропродсервісу» три підприємства посіяли 12 гібридів цукрового буряка. Цьогорічна урожайність коренеплодів – 70 тонн з гектара, а це набагато кращий показник, ніж минулорічний, розповідає представник підприємства «Сесвандерхаве» Сергій Горобець.
Минулий рік був по всій Україні показники були нижчі по урожайності, по цукристості, але цей рік хороший для буряководів, тому от маємо такі показники загалом по Україні. Урожайність цього року вища, ніж минулого року.
Після завершення збирання буряка його везуть на заводи у Козову, Хоростків, Наркевичі та Чортків, де з нього робитимуть цукор. Частина піде на експорт в Європу.
Буряк переробляється на цукровому заводі, а тоді ми забираємо цукор і вже наш комерційний відділ займається продажем. Вже цукор наша компанія експортує в Європу. Ми очікуємо загальний вал цукрового буряка порядка 240-245 тисяч тонн. Плануємо ми так, що ми закінчимо відгрузку 9-10 грудня.
Збір цукрового буряка на ділянках «Агропродсервісу» відбувся в рамках підготовки до традиційного восьмого західноукраїнського чемпіонату на кращий гібрид кукурудзи та цукрових буряків. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.